Сьогодні ми поринемо в історію та разом з дослідниками спробуємо розгадати секрети, які ще сторіччя тому наші предки заклали при створенні вбрання. Ще поглянемо, як за роки змінилося сприйняття та осучаснився традиційний народний костюм та й вишивка, зокрема. Впродовж багатьох століть на Закарпатті сформувалось кілька етнографічних груп українців. Їх культурні особливості найкраще збереглись в межах Карпат та Закарпаття. В нашій області виділяють чотири групи – гуцули, бойки, лемки та долиняни. Долиняни, в свою чергу, поділяють ще на кілька етнографічних районів. Це відображено у відмінностях їх костюмів та вишивці. Ще сторіччя тому саме народний одяг захищав людину від холоду, спеки, негоди. Виконував певні святково-обрядові, естетичні та етнорозмежувальні функції. Цікаво знати, що вбрання, яке носили предки, не приховувало і соціального статусу українців, які жили на території Закарпаття. Найбільша колекція традиційних костюмів українців, які проживали на території області, зберігається в Закарпатському музеї народної архітектури та побуту. Як і традиційне народне вбрання, так і фондова збірка музею в цілому почали формуватися ще у 1965 році.
У 1965 році при Закарпатському краєзнавчому музеї було створено відділ народного зодчества та етнографії, який фактично і став основою музею скансену, що був відкритий вже в 70-му році. За ці 5 років вівся пошук традиційних народних будівель, які встановлені на території нашого музею. Ну і, відповідно, мусив збиратися і начиння для цих будівель, в тому числі і традиційне народне вбрання. Колекція народного одягу продовжувалася збиратися на протязі всіх цих років. Кожне із поколінь музейних співробітників внесло свою частку. Хотілося б виділити колишнього заступника директора по науковій роботі Байрака Ярослава Мироновича, який у свій час займався дослідженням декоративно-прикладного мистецтва нашого краю, зокрема одягової вишивки. Ним була придбана для музею унікальна колекція взірців одягової вишивки, яку у свій час на початку ХХ століття збирала проста вчителька із села Росішки Рахівського району Марія Грицак. Ця колекція є однією з родзинок фондового зібрання нашого музею. Зразки народного одягу Закарпаття зберігаються, експонуються в експозиціях як обласних, так і всеукраїнських музеїв, також в закордонних музеях. Але саме наша колекція розкриває оті одягові традиції всіх етнографічних і етнічних груп Закарпаття, які проживали на території нашого краю в 19-му, першій половині ХХ століття.
Колекція музею налічує понад 6 тисяч одиниць зберігання, одягові комплекси основних етнографічних груп українців Закарпаття, а також угорців і румунів, які проживали на території області. Є й одяг словацького народного костюму, проте комплекс неповний. Та між цим та лемківським автентичним одягом, зазначають дослідники, багато спільного.
Закарпаття впродовж свого історичного розвитку входило до багатьох державних утворень. Межуємо із чотирма країнами. Іноетнічні взаємовпливи, взаємозв'язки теж наклали свій відбиток на формування як особливостей крою, так і особливостей декорування тої ж вишивки, аплікацій і так далі в народному костюмі. У прикордонних зонах, де ми межуємо із Угорщиною, з Румунією, під впливом одягових традицій цих країн змінювалися і певні одягові елементи народного вбрання українців Закарпаття. Хоча не можна говорити, що цей процес не був зворотнім. Майже до кінця 19 століття у прикордонній румунсько-українській зоні поширена була традиційна довга жіноча сорочка, яка була характерна і для інших низинних районів Закарпаття. А вже із останньої чверті 19 століття тут поширюється сорочка із квадратним вирізом горловини, так звана волоська чи румунська сорочка. Відбувалося це по-різному. Десь оці румунські або так звані волоські традиції стали переважаючими, десь навпаки, скажімо, на Гуцульщині, в околицях Великого Бичкова, хоч вони ці румунські традиції проникали, але все ж таки гуцульські продовжували залишатися домінуючими.
Закарпатський краєзнавчий музей. Саме у стінах Ужгородського замку зберігають експонати, які збирали ще з 50-х років ХХ століття. У 80-х роках була зібрана основна частина.
Коли ми збирали експонатів, ми в старих людей, старожилів розпитували, із якої сировини виготовляли цей одяг, в яких селах, в яких районах він побутував. Люди даних сіл, до якої етнографічної групи вони себе самостійно відносять, тобто з якою групою етнографічною вони себе ототожнюють і так далі. От, як називали той чи інший елемент одягу. Цей народний одяг виготовлений з луб'яних волокон конопель, бавовняних ниток, овечої вовни і овечої шкіри. Коли ткали полотно, скажімо, на кроснах, основа полотна могла бути конопляна, піткана теж конопляними нитками. Було, наприклад, і таке основа конопляна, піткана бавовняними. От, а було і святкове домоткане полотно, і основа і нитка піткання була тільки з бавовняних саме ниток.
Показуючи елементи народного костюму кожного з типів українців, які проживали на території Закарпаття, Ілля Грибанич зазначив, що
Гуні – це є візитка Закарпатського краю. От. Коли мова йде про Закарпаття, так от перша свідомість, от, це і є наші гуні. Гуні характерні були, от, починаючи від словацького кордону і аж до Шопурки, тобто до Великого Бичкова. Гуні носили, да. Гуні ціни нема, але й гуня й дорога. Гуню вони носили круглий рік. Навесні, влітку, восени, взимку. Гуню носили під час похорон, під час весілля. От, скажімо, на гуні спали, гунею прикривались. Молодята у гунях вінчалися. От. Молодята на гуні танцювали весільний танець. Коли молодята танцювали весільний танець на гуні, то близька родичка, приданиця, нанашка, маточка обсівала їх зерном. Обсівала, щоб хліб у хаті в сім'ї родині ніколи не переводився. А староста кропив, освячував їх освяченою водою. Якщо ви станете під душ, от як у кінофільмі Івана Васильовича «Міняє професію», коли оцей самий Яковлєв артист, от, він мився у цьому самому. Якщо будете митися, ви будете суха. От, тому що оцей ворс овечий він не пропускає. Чиста овеча вовна. Основна гуня – це гуня білого кольору, білого або сірого. Буває, наприклад, такий елемент одягу, що він сірого кольору. Чому сірого кольору? Бувають вівці сірого кольору. А буває так, коли на щиті, на дерев'яній або на металевій відчинюють овечу вовну, ну от, то змішують білу вовну і чорну вовну. Коли чуть на ткацькому верстаті, основа полотна або сукна могла бути біла, а нитка піткання уже темного кольору.
Одяг українці виготовляли з різних матеріалів. Носили закарпатці й ті елементи одягу, які використовували для декорації.
Ця шкіряна безрукавка викроєна з трьох пілок, от, характерна для долинян. Дві передні пілки окремо от, викроєна спинка. Є тут і аплікація шкіра оздоблені. От, оздоблені, як бачимо, вишивку, рослинний орнамент. От, верхня шкіряна безрукавка – це гуцульська. От, поїхали ми у Рахівський район в Ясіня збирати експонати. Ми показуємо жінці, вже старій, жінці десь біля 75 років, і кажемо, хочемо купити кептар. В літературі назва кептар. А вона почала сміятись. Ви знаєте, ми гуцули називаємо не кептар, а цифрованік. Да. Представляєте, в літературі одні назви, а гуцули послуговуються іншими назвами. І ці помилки, вони переходять із однієї книги в другу книгу. Да? І такі є деталі. Хто, як не старі люди, найкраще знають свій край. Їх оздоблювали от різнокольоровими шовковими китицями, які називали дармопаси, дармовиси. От. Вони не виконують ніякої функції, тільки, скажімо, прикрашаючи. От. Вишивали внизу ось ці геометричні фігури. Кожна фігура складалася із 8, із 6, 8, 4 різних фігур. Оці. Називали їх гуцули жибки. Є тут шкіряне переплетення на плечах, а також круглий виріз у шиї, от, і так далі. Під кишенею могли капсулями, пістонами вибивати рік народження людини, яка носить кептарик. Рік народження, рік виготовлення кептарика і ініціали. Жінки носили безрукавки, лайбики, оці вести, молоді дівчата і молоді жінки яскравих кольорів, пожилі жінки, бабусі, тобто літні жінки, от безрукавки були темного кольору. От. І хочу сказати, наприклад, ось у нас шкіряна безрукавка, виготовлена з овечої шкіри, овечої вовни. От, виготовлена з трьох пілок, дві передні пілки, окремо викроєна спинка. От, шкіряна безрукавка обрамлена у шиї, поли, поділ безрукавки чорним ягнячим смужком. Зовнішня сторона обшита вовняними нитками фабричного виготовлення гарус. От. Орнамент рослинний, переважає червоний колір. Є тут нитки зеленого вкраплення, синього і так далі. І аплікація шкіри. Шкіра по шкірою. Аплікація може бути і сукном по шкірі, сукном по сукну.
Постоли – саме так називали тодішнє взуття закарпатців. Робили його самотужки особливим способом.
Постоли виготовляли з коров'ячої, кінської, волової, телячої і навіть свинячої шкіри. Ось ці постоли ми отримали на території Міжгірського району. Келечин, Ізки, Пилипець, Подобовець, оці. Оце є закарпатський адідас. От. Повторюю, для жінок треба було одну-дві пари постолів на рік. Для чоловіків треба було дві-три пари. От. Скажімо, як виготовляли постоли. Брали Оцю шкіру із тварини засолювали в дерев'яній бочці, виймали і вискоблювали ножем або дерев'яною гострою тріскою оце вовну шерсть. Після цього пускали в кислоту, в розчин, який виготовляли, скажімо, із кори білої вільхи, дуба, сосни. Через 30 днів виймали і прополоскували. І приступали до виготовлення постолів. Постоли, сонечко, виміряли старою народною одиницею. Раніше не було лінійки і не було пантлика оцього самострічки. Довжина постола дорівнювала двом п'ядям, відстань від великого пальця до мізинця, ширина одній п'яді. Ось. Ну і, як бачимо, постоли збирали такі у дрібненькі брижі, рамки, рямки. От. Ззаду зав'язували їх шкіряними ремінцями. Ну і в постоли взували онучі або шкарпетки. Були і чоботи. У молодих дівчат і жінок чоботи були червоного кольору і жовтого. Якщо взяти бабусі чоловіків, у них були чоботи темного кольору. От. Чоботи – це була рідкість. І от чоботи з твердими лувами, халявами. Чоботи для сім'ї – це те саме, що тепер золотий запас для держави. Розповідають старі жінки, коли жінка йшла, скажімо, до церкви, от виходила з хати, ну, от, зав'язувала чоботи, перекидувала на плече, заходила до порогу до церкви, там вона їх взувала, зайшла в церкву, служба, літургія утрення чи вечірня закінчилася, от вона чоботи знову, як після закінчення виходила, переступила церковний поріг і знову оце, от, скидувала з них, перев'язувала і на плече йшла додому.
Кажуть, вишивані сорочки – одне з чудес світу, створене руками українських жінок. Скріплювати полотно, маскувати шви та оберігати людину від усього лихого. Такими є первісні функції одягової вишивки. За розміщенням, типом композиції, кольоровою гамою та візерунками можна було визначити не лише район, а й село, в якому жила людина, та, звісно, її соціальний статус. Локальні типи вишивки співпадають із основними типами народного костюму закарпатця.
Вишивка є один із найдавніших видів народного мистецтва, декоративно-ужиткового. Має вже тисячолітню історію. І її початок пов'язаний з тим, що людина повинна була собі шити сама вбрання, захистити себе від вітру, дощу, холоду. Ось. І скріплення, власне, цих полотнищ чи хутра тваринок Був продиктований тим, що народився перший шов, який впродовж тисячоліть сформувався в вишивку. І це підтверджено тим, що характер української вишивки є стрічковий. Це така смужечка орнаменту, яка безкінечно тягнеться. Вздовж неї впродовж років утворювалися інші орнаментальні мотиви, народжувалися інші техніки. Тому десь вишивка виникла від потреби, від функції. Ми мало дуже маємо пам'яток української народної вишивки, ну, там, 14 століття, 15 чи там першого тисячоліття після нашої ери, коли жили тут протоукраїнці. Вона як явище нам відома в середині, ну, в кінці 18-го максимум маємо пам'ятки, 19-го і початку 20-го. Це той період, коли вона розквітла і утворилися певні локальні відмінності, і локальні типи і на всіх теренах України. Це обумовлено тим, що кожен регіон в Україні має свої культурні особливості. І це відобразилося і на вишивці. На Закарпатті також є дуже багато різновидів цієї традиційної вишивки в силу свого такого природно-географічного розташування. Тут збереглись взірці вишивки, які сягають ще часів Київської Русі. Це і в орнаментальних мотивах відображено, і в традиційному довгому народному вбранні Мармарощини, які є найархаїчніші. Етноісторичне Закарпаття, воно вимірюється рамками 23, десь 4 тисячі приблизно кілометрів квадратних. Сучасні кордони Закарпаття є доволі штучними, і вони не відображають оцієї етнічної особливості нашого краю. Коли Закарпаття сходило до складу Австро-Угорського королівства, то воно поділялося було в складі чотирьох комітатів: Угочанського, Березького, Марамороського. Ось, і воно десь відповідало, ну, воно десь впливало на оці відмінності. Крім того, Закарпаття в географічному плані має три пояси: високогір'я, передгір'я і рівнинні народи. Ну, ти розумієш, що в високогір'ї люди трошечки мають інший спосіб господарювання. Вони вирощують овець, це диктує і способи пошиття тканин. Там і холодніший клімат, і там є потреба пошити собі вбрання, яке захистить людину від холоду. Крім того, це вбрання переважно шиється із вовняних тканин, не тільки лляних. В низинних районах Берегівщина, Іршавщина, Хустщина частково, такої потреби не було і домінує вбрання із лляних полотнищ чи пізніше вже фабричних тканин. І це переважно одна довга сорочка, поверх якої вдягали фартух, ну, наприклад, в жіночому вбранні.
Так продовжує життя вишитим візерункам, які ще століття тому прикрашали сорочки закарпатців, науковець Роман Пилип.
Я дав друге життя оцим уставкам, обрамувавши їх в раму. І таким чином ця вишивка стає наче такою мініатюрною картиною. Найстаріша оця, мені здається, бо тут, бачиш, і колорит ще отакий приглушений, темний. І це є гуцульська вишивка, вишита низинкою.
Попри це, Роман переконаний, це не найкращий варіант, а лише один із способів зберегти для нащадків взірці автентичної вишивки.
Ліпше, коли ти цілу сорочку маєш, бо ти тоді бачиш, як та сорочка кроїлася. Ну, подивися, можеш подивитися. Ти бачиш, видиш, тут горловина зібрана, до неї пришивався ошейник.
Угу. Це як оберіг, ти казав, та ось це все. І чи не факт?
Ну, вишивали пазухи, горловини, да. Крім того, ну, руку оздоблювали вишивкою переважно на рукавах, бо рука була символом працьовитості людини.
Показав Роман Пилип і інші автентичні вишиті сорочки з власної збірки народного одягу. Їх придбав під час експедиції у віддалених селах Закарпаття.
Бачиш, клином іде вставка. Отже, воно розширювало ширину сукні. Ця передня спилка називалася, ну, передня пілка – це задня пілка. А рукав кроївся із теж прямого полотнища. Ось, а тепер тобі тримай, а тепер тобі покажу другу. Другу зовсім волоську сорочку, аж дві навіть. Ось, видиш, вони за кроєм зовсім інші. От, якби, ну, да, простіше, модерновіше, це так званий волоський тип. А дивися, яка ця багата за вишивкою. Тобто тут уже використовується морщення на сорочці, коники отакі додаються. Ну, от тут це називали федриші в обмітку. Або іноді отакі робили, просто також вирізування. Це є Тячівський район, долина річки Тересва. Сорочка є основою будь-якого костюму, ну, жіночого. Поверх неї вдягали фартух, це є поясне вбрання, і якщо це гуцули, то кептарик, якщо це долиняни, то лайбик або бунду. Це є поясне вбрання. Поверх нього вдягали плечове вбрання, це уйоші, реклики різні. У гуцулів це сердак. Це вже куртка така свого роду. В гуцулів вона вишита, у долинян вона просто сукняна, обшита чорним сукном таким. І увінчував головний убор завжди хустка, якщо це весільний, то вінок. В чоловіків це капелюх кресаня.
Основні такі типи сорочок маю. Зараз тобі покажу ще іршавську. Іршавську, теж вона довга, довганя. А це є якраз реклик з тримай.
Ага, скільки їй років?
Цій сорочці, ну, думаю, 100 буде. 100 буде також, це вже втрачено. Десь, а це є угорський мотив такі. Бачите, ця сорочка, вона, основний візерунок іде в задній частині рукава.
Вау.
От, це є задня, ззаду зав'язувалася сорочка.
Угу.
У верхній частині рукава вишивали так званий рукав. Бачиш?
Угу.
Цей візерунок рукав фактурною вишивкою. А тут вишивали такий хрестик із 4 ромбів. Це назвали хрестиком. І ясно, що в кожному селі були свої комбінації цих мотивів, але всюди вишивали горизонтально, вертикально і такий от хрестик. А тепер подивися, як вона на виворіт виглядає, ця вишивка.
Угу.
Бачиш?
Угу. Дуже акуратно.
Тобто там вона фактурна, а тут вона, от, видно сам візерунок. І ті самі ромбики з ріжками. От. Такі от. А ця частина ткалася спеціально на іншій фактурі полотна, і це називали краскою, вона вставлялася сюди.
Угу.
От. Це могла бути весільною сорочкою, бо вони були, ну, червоними або червоно-синіми. А тут є мотив баранячі ріжки, видиш?
Угу. Ага, це знаю.
От, такі загнуті.
Це так називається.
Так називається цей мотив, бо він нагадує роги баранчика такого. Ну, взагалі дуже цінно збирати в тих людей оці мотиви народні, бо вони словом пояснюють сам мотив. Ми можемо сприймати це як якісь грабельки, а вони кодують це як там баранячі ріжки. І тому їхня назва допомагає нам розшифрувати цей мотив. Ну, бо це ж абстракція, тут нема там, ну, конкретно щось зображено.
Угу. Останнім часом вишиті сорочки популяризують, влаштовуючи паради вишиванок. В центрі Ужгорода на День Незалежності традиційно збираються містяни та гості краю, вбрані у вишиті сорочки. Не так давно закарпатці влаштували і показ автентичного закарпатського народного одягу на моделях. Демонстрація традиційних костюмів у такий спосіб відбулась вперше і стала можливістю подивитись на автентичне вбрання по-новому. Особливістю цього заходу було те, що майже усі студенти вдягнули типовий саме для їх району одяг.
Народне вбрання та вишивка, зокрема, не лише засвідчення автентики та прояв патріотизму сучасників, а ще й красиво. Не тільки в нас, але й за межами області вже традиційно українське народне вбрання популяризують, зокрема, і на конкурсах краси.
Номер 5. Оксана Черепаха, 22 роки, місто Ужгород.
Вишивка на сукнях, сорочках чи аксесуарах вже стала модним трендом, розповсюдженим і далеко за межами нашої країни.
ミス・ウクライナ。
За допомогою дослідників, майстрів та інших ентузіастів ми показали, вишите вбрання живе не лише в думках та на сторінках літератури. Не забувайте власну історію, а ми обіцяємо, покажемо та розкажемо ще чимало цікавого.